Свіжі новини сьогоднішнього дня. НАТО вирішило прискорити розгортання своїх військ на кордоні з Р Ф та Білоруссю. Східні межі НАТО будуть охороняти аж триста тисяч військових. Російська пропаганда повідомила, що Путін відвідав тимчасово окупований Маріуполь. Сербія та Косово вирішили дотриматись угоди про нормалізацію відносин. Нагадаю, що більшість країн Є С визнали незалежність Косово, але Сербія досі вважає цю територію своєю. Канада відправила до України військову допомогу, зокрема й бронетехніку для посилення наших позицій. Україна виграла перший етап суду проти Росії за борг Януковича у три мільярди доларів. Верховна Рада схвалила звільнення одразу трьох міністрів. З посад пішли міністр освіти Шкарлет, міністр з питань стратегічних галузей промисловості Рябікін та міністр цифрової трансформації Федоров. Побачимо, кого призначать на їхнє місце. Міністри Є С погодили план спільної закупівлі мільйона снарядів для України. Лідер Китаю Сі Цзіньпін прибув до Москви на зустріч з Путіним. ВАКС ухвалив рішення конфіскувати українські активи російського олігарха Аркадія Ротенберга, серед яких Т Р Ц Ocean Plaza. За минулу добу З С У відпрацювали сімсот живої сили, п'ять танків, шістнадцять Б Б М, два засоби П П О, вісім одиниць техніки та відкинули шістдесят дев'ять атак окупантів на п'яти напрямках. Під час великої бавовни в тимчасово окупованому Джанкої згоріли російські крилаті ракети «Калібр». Скоро ми дізнаємось усю правду про ковід. Президент С Ш А Байден підписав закон розсекречення даних розвідки щодо походження вірусу ковід дев'ятнадцять. Україну з неанонсованим візитом відвідав прем'єр-міністр Японії.
Зеленський та прем'єр-міністр Японії Фуміо Кішіда.
Україна використовуватиме власний уран при виробництві ядерного палива. За минулу добу З С У відпрацювали дев'ятсот шістдесят живої сили, п'ятнадцять танків, десять Б Б М, дев'ять артилерійських систем, сім безпілотників та понад десять одиниць техніки. Відкинули понад сто двадцять атак окупантів на п'яти напрямках фронту. Снаряди для України та чергова брехня Путіна. Британія почала постачати Україні нові снаряди, що містять у собі збіднений уран. Вони значно ефективніше знищують танкову броню окупантів. Зачувши слово «уран», Путін одразу ж звинуватив британців у тому, що ці снаряди нібито мають у собі ядерні компоненти. Але насправді це не так, бо для ядерної зброї використовують збагачений уран. А збіднений уран десятиліттями є компонентом звичайних снарядів. Він не має в собі радіації. В О О Н наголосили, що збіднений уран не є ядерною зброєю, а всі слова Кремля – чергова брехня та маніпуляції для російської аудиторії, аби вкотре виправдовувати свої агресивні дії. У Криму заговорили про непередбачувані обставини, евакуаційні рейси та припинення сполучення із Російською Федерацією. Такі оголошення запустили на місцевому радіо. Нагадую, що останнім часом у Криму трапляється багато гарячої бавовни. Хороша новина! С Ш А нададуть Україні комплекси «Петріот» раніше, аніж передбачалося. Про це повідомляє Укрінформ. Українські воїни вже закінчують навчання на цих системах. Верховна Рада запровадила обов'язкові іспити зі знання Конституції України та державної мови для всіх претендентів, які хочуть отримати українське громадянство. Чергові кадрові зміни: призначили нового керівника Укрзалізниці. Ним став Євген Лещенко. Мультфільм «Мавка» став найкасовішим українським кінопроектом і посунув з першого місця фільми
Годі пелюшкати про лісовий закон. Його давно пора змінити.
Кажуть, що в хащах за Чорною горою
Зеленського. А ви вже дивилися «Мавку»?
За минулу добу Зе Ес У відпрацювали дев'ятсот двадцять живої сили, п'ять танків, вісім Бе Бе Ем, три артилерійських системи, два Ер Ес Зе Ве, два засоби Пе Пе О, шістнадцять безпілотників та десять одиниць техніки. Хороші новини. ГУР повідомило, що Росія не може вести великий наступ та переоцінила свої можливості. Словаччина вже передала Україні перші чотири винищувачі Міг двадцять дев'ять. Про це повідомив глава Міноборони Словаччини. Вагнерівці під Бахмутом видихаються, заявив Олександр Сирський, командувач сухопутних військ, пише бі бі сі.
І в чому не просто быть, а пинка под зад і за кордоном. Я вам хочу побажати, щоб
На фронті Україна використовує від чотирьох до семи тисяч артилерійських снарядів на день, повідомив генсек НАТО Столтенберг. Ес Бе У затримала російського агента, який передавав вагнерівцям інформацію про ситуацію в Житомирі. Володимир Зеленський передав Харкову відзнаку «Місто-Герой України».
Місто-герой Харків.
За минулу добу Зе Ес У відпрацювали шістсот шістдесят живої сили, тринадцять танків, одинадцять Бе Бе Ем, дев'ятнадцять артилерійських систем, два Ер Ес Зе Ве, один засіб Пе Пе О, аж двадцять безпілотників та понад двадцять одиниць техніки. Добрі новини. Суд арештував активи дружини Медведчука Оксани Марченко на понад чотириста сорок мільйонів гривень. Укроборонпром відремонтував понад три тисячі одиниць броньованої техніки для фронту. Ес Бе У затримала двох російських агентів, серед них інженер-конструктор заводу «Мотор Січ». Вони діяли на Київщині та Запоріжжі. У Києві більше не буде площі Льва Толстого, тепер це буде площа українських героїв. А вулицю Толстого перейменували на вулицю Гетьмана Скоропадського. Укрпошта випустить марку «Не забудемо, не пробачимо», Буча, Ірпінь, Гостомель до річниці звільнення Київщини від російських окупантів. Росія вивела у Чорне море чотири носії крилатих ракет, загальний залп до двадцяти чотирьох калібрів, тому не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. За минулу добу Зе Ес У відпрацювали тисячу двадцять живої сили, три танки, двадцять три Бе Бе Ем, вісім артилерійських систем, три засоби Пе Пе О, п'ять безпілотників та шістнадцять одиниць техніки. Важливо, не забудьте перевести свої годинники у ніч із суботи на неділю. Українці традиційно переходять на літній час. О третій ночі потрібно перевести стрілки годинника на годину вперед. Як ти ставишся до переведення годинників? Пиши в коментарях. Хороші новини! Залужний показав, як минулого року Зе Ес У відправили на дно російський корабль «Саратов» та пошкодили десантні кораблі «Орськ», «Цезарь», «Кунніков» та «Новочеркаськ». Україна виконала вже сімдесят два відсотки всіх зобов'язань для вступу в Є С та продовжує виконувати план угоди про асоціацію. Як гадаєте, коли Україна буде в Європейському Союзі? Президент Зеленський створив військову адміністрацію в Сєвєродонецьку, а також в Гірському і Попасній Луганської області.
Іншого неба. Маємо сьогодні кілька важливих рішень передусім.
Поки що ці території окуповані росіянами, але чекаємо на їх визволення. Підприємство «Мотор Січ» довгий час співпрацювало з підсанкційними іранськими компаніями, зокрема й з тими, які тепер постачають Росії озброєння. С Ш А запровадила нові санкції проти Білорусі та персонально Лукашенка. За минулу добу Зе Ес У відпрацювали сімсот двадцять живої сили, шість танків, одинадцять Бе Бе Ем, сім артилерійських систем, дев'ять Ер Ес Зе Ве, один гелікоптер, шість безпілотників та понад двадцять одиниць техніки. Підпишись, будь в курсі свіжих новин щодня.